Тому ось так. Дякую, що завітали. Дякую моїм співкураторам та співкураторкам. Без них би цього не було.
І без мисткині митців.
А це я про них кажу. Так. Зараз ми перебуваємо на, на перший день відкриття виставки сучасного сюрреалізму та абстракції під назвою «Сомнамбула». Це назва, яка відсилає до розладу снів, оскільки сюрреалісти намагалися за своє життя, за своїй практиці поєднати сон і реальність у нову надреальність. Тому і виставка несе посилання до цієї практики. Це групова виставка, на якій знаходяться митці та мисткині локальні з Кривого Рогу, а також з інших міст України. Тут представлені як живописні роботи, так і графіка, інсталяції і такі бриколажі, більш інсталяційні такі роботи об'ємні.
Це таке панно, там, окрім сухого листя, є також картини з сухого листя, такі маленькі картини на великому панно. І кожна з цих картин, вона як невеличка історія, як возвишення, народження, смерті. І, в принципі, я сенс цьому надаю, що все в природі взаємозаміняєме, і цикл постійно повторюється. Це трошки надає мені позитиву і надихає, що що б не сталося хорошого чи поганого, життя воно завжди буде продовжуватись.
Я всім, все життя займаюся мистецтвом з тих пір, як я вмію тримати олівець чи кісточку в руках, я так завжди роблю, коли мені просто хочеться щось. Я не, я без цього не можу просто навіть жити, я, мені треба малювати, як мені треба їсти. А мої роботи – це просто потік свідомості, коли я медитую, коли я слухаю музику, я просто поринаю в цей світ, точніше, я дістаю з іншого світу ці всі видовища, які мені подаються, і сьогодні маю змогу це показати людям.
У мене сьогодні п'ять робіт, це графіка, і одна з цих робіт виконана в техніці колажу. Але здебільшого це акварель, лінери, змішана техніка графічна. Я працювала комерційною дизайнеркою багато років, але останні кілька років мені більше цікаво незалежне мистецтво, андеграундне мистецтво. Тому після довгих років роботи за комп'ютером я знову використовую традиційні матеріали.
<laughs> От, е, і стараюся експериментувати з новими медіумами, з новими техніками. Останнє, що для себе відкрила, що мені дуже подобається, це трафарети. Сподіваємося, ще можемо втілити тут, в високій кімнаті, трафаретну майстерню. Дуже хотілося б провести такий захід.
Я спочатку перебирав, чому може бути присвячена виставка саме сюрреалізму, і хотілося мати якусь спільну тему, якусь спільну ідею під різні напрямки сюрреалізму. І я обрав саме сон, і тому це таке поєднання сну, теми сну і теми сюрреалізму. Вони на, на рівні одна з одною.
Роботи, представлені на виставці, повністю відповідають назві «Сомнамбула». Це е, сновидні роботи, роботи, які е, демонструють сюрреалістичні е, візії, е, видіння, е, абстракції, які також лірично трактують е, фази сну е, і інші явища, пов'язані з засинанням, з мареннями.
Я вирішила, що мої роботи підходять під цю виставку, що це сон, це щось нереальне, що люди можуть побачити, відчути, але не завжди це втілюється і не завжди його можна почіпати, можна так сказати.
По-перше, в нас є свідоцтво надреального свідка. Всі учасники та учасниці виставки отримали грамоти ресюрреалістів. Це новітній рух, який покликаний якраз на те, щоб відкривати сюрреалізм по-новому. А також всі відвідувачі та відвідувачки можуть отримати свідоцтво надреального свідка за такий символічний донат від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох гривень, дев'ятнадцять гривень двадцять чотири копійки. Ліжко інтерактивне, ви можете на нього лягати. Це е, інсталяція «Художник спить», кожна людина художник, тому ласкаво прошу лягати.
Давайте когось покладемо. Давайте, куратора.
Загалом я ходжу по виставкам регулярно, от, не просто цікавлюсь мистецтвом, а і роблю його. От, і щоб робити його далі, треба розуміти, де ти. Мене цікавить, у мене дуже багато, як виявилося, знайомих на цій виставці. А мені перформанс зараз подобається, він зараз відбувається, і я намагаюся паралельно його спостерігати теж. Ну, от, загалом, вау, можу сказати, я не очікувала від е, Кривого Рогу настільки крутої виставки.
Протягом тижня, протягом того, як буде тривати виставка, будуть відбуватися такі міні-перформанси. Митці та мисткині, які представлені на виставці, будуть творити мистецтво в реальному часі, але не, та, не в тих техніках, яких вони працюють, а в тих техніках, які були описані в чернетках, в маніфестах сюрреалістів. Це, наприклад, інтуїтивне письмо, є в них, була в них така практика «вишуканий труп», це коли кілька людей працюють над однією роботою. І це все буде відбуватися в реальному часі з наступного тижня. Всі наші заходи – це завжди про підтримку війська, про збори коштів, про висвітлення якихось ідей важливих і про гуртування, про співтворення і про національну свідомість, про співдружність. Сьогодні в нас збір для четвертого О З С П «Омега» та шістдесят сьомої О М Б Р. Це фандрейзингова компанія волонтерська, яка вже багато зборів відкривала, і конкретно цей наш збір – це допоміжна банка для великого збору. Ми збираємо вісім тисяч, а загальна візія – два мільйони гривень.
Мистецтво завжди необхідно, аби кудись діти свої роздуми, аби щось зрозуміти або у іншого щось підчерпнути для себе. В будь-який час це важливо.
З одної сторони, однозначно так, а з іншої сторони, мистецтво не для потреби, а тому, що воно є. Типу, воно існує не через потребу, а через те, що воно існує. От. А друга частина питання, чи рятує воно світ? Е, я думаю, причинно-наслідкові зв'язки існують, але вони не прямі.
Я думаю, що для українців зараз хороша можливість є для українських митців говорити вголос про себе, заявляти про свою позицію активно громадську. Сьогодні також, крім того, що ми створюємо простір для обміну ідеями і презентуємо творчість локальних митців криворізьких, ми також збираємо гроші на Зе Се У і цією ініціативою хочемо підтримати наших бійців, тому що якби не захисники і захисниці України, то в нас не було б можливості сьогодні збиратися отак от і споглядати мистецтво з надією на майбутнє, з надією на українське мистецтво, з надією на майбутнє України і е, з солідарністю, яка е, може допомогти нам у перемозі.